З 11 січня 2023 року набрала чинності постанова, яка вносить зміни до порядку зупинення реєстрації накладних. Якщо з 14 жовтня 2022 року її зупинили, то відтепер за певних умов запровадили разову автоматичну реєстрацію податкових накладних.
За умови, якщо у таких податкових накладних зазначено операції з реалізації товарів послуг з кодами УКТЗ чи з кодами згідно з державним класифікатором продукції та послуг, які наявні у таблиці даних платника податку, яка врахована комісією регіонального рівня та за наявності суми податку, на яку платник має право зареєструвати податкові накладні.
Також, каже Тетяна Лев, внесено зміни до критеріїв ризиковості платника податку.
При прийнятті рішення про відповідність платника критеріям ризиковості враховується можливість чи неможливість подання платником податкової чи фінансової звітності. Запроваджено довідник кодів податкової інформації, яка вказується в рішенні.
Щодо критерій ризиковості здійснення операцій також є зміни.
Зокрема, при здійсненні реєстрації розрахунку коригування на зменшення компенсації вартості товару його постачальнику враховано можливість використання платником податку націнки в 1,5 рази при визначенні величини залишку товару, що повертається.
Крім того, зазнав змін перелік показників, за якими визначається позитивна історія платника податку. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».